Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Трішки почали скошувати города. Та як вже осінь, потрібно все потихеньку прибирати. Ще покосила, покосила, покосила ще трішки тут стежечку, травичку. І індики, гуси, качки, все прекрасно їсть. Ось вже сипнула курочкам індикам, і ось вони собі там дзьобаються. А до нас прийшли гості. Ось сусідські індики. Зараз будемо це все виганяти. Кш. Все будемо виганяти. Та як зараз з'їдять нашу капусту. Кш. Кш. Така зграя як налетить, то все швиденько об'їсть. Кш. Куди йдеш? Кш. Кш. Можна було б загнати до себе. Кш. Куди? Це не твої. Ох, ці індики. Кш. Кш. Куди попер? Ах, отак. Поки повиганяєш, то може півдня пройти з цими індиками. Все-таки нагнала. Зараз хай там забирають, розбираються з ними. Ось тут трішки покосили вже біля дерев. Та як вже осінь, потрібно все прибирати. І так. Ну і ось почала косити а, кукурудзу. Вже половинку скосила. Треба її поскладати. Зілечко потім згребемо і десь вивеземо. Ще от гарбузку знайшла. Сьогодні у нас сонячна погода. Дуже гарно. От так класно. Аж настрій піднімається. І зараз ще покажу, <laughs> що скосила. Ну і ось скосила капусту. Капусточка тут є як і маленька, геть ніяка. Де-не-де попадається краще. Заберу її, переберу і щось буде до борщу. А те все остальне тваринкам на корм. Ось так. Кажу, десь є краще, десь гірше.
Ось це все прибираємо і буде чистота, красота на зиму. Ну і ось ще півгорода лишилося кукурудзи. Ну, зараз з цією справимося, а потім не все зразу. Все потихеньку, помаленьку будемо збирати. Зараз я вам покажу. Ось такими пучечками. І зручніше буде додому нести. І ось так. І воно так скосилося гарно, що легко прибирається. В одну сторону, можна сказати, все полягало. І ось так. Тут чистенько, тут вже купка є. І так все. Ну ось, друзі, зробила свіжовижатий сік. Це гарбуза, яблука і морква. Вийшло два літри. Ось дітки вже пробували. Дуже смачно. Вітамінчики осінню потрібно. Ось такий сільський обід. Баклажани смажені як гриби, картопелька пюрешка і шматочок хліба. Хто їсть, всім смачного.
Чувствую зараз себе прекрасно. Ну що це того не вигідно вообще, а? Цілий гной. Йо. Брам-барам.
Ну ось, синок почистив клітки кролячі, тепер ще в качатнику. Там мокро в них. І сьогодні субота, у нас такий розгрузочний день. Чистимо трішки, та як ще тут на землі мокро, а тут потихеньку прибираємо. Я вже потрошки тушу капусту, що на городі скосила, вже сюди перемістила. І зараз освободиться тачечка, ще раз привезу і буквально на два-три дні буде давати що їсти гусям. Гусі, індики – це для них самі перші ласощі. Ще трішки кабачків, гарбузок привезла. Але це в більшості я зараз даю свинкам. Вже трішки нахмурилися. Ще не так пізно вечір, але вже е, так прохладно стало. І може хтось мені підскаже. Ось в мене озимі яблучка. На цій яблунці я вже майже всі об'їла. <laughs> Ну, тому що вона по стежиці на город, і я йду собі яблучко зірвала і пішла. Але побачила сьогодні сусідка мене погукала і каже: Оксана, В вересні треба прибирати яблука в погріб. Хто підкаже, <laughs> чи то так? Е, вона об'яснила тим, що в вересні ще таких вітрів немає. А в жовтні починаються вітри, і коли яблуко біля яблука, воно починається стукатись, і тоді вони <clears throat> в погрібі погано себе показують. Вони тоді гниють. І ось так. Може, хто знає, підкажіть, щоб, ну, правильно це зробити, щоб яблучка наші не спортилися. Вже вивозимо гній на город. Так як скоро осінь, будемо це все переорювати на зиму. Ось так. Працюємо. Ну, ось вже складали кукурузу такими снопочками. І там, і там, і там. І зараз перенесемо її під хату. Ось несу кукурузу, і в мене тут така бабочка. Вона відкривала крильця, така гарна була. Чомусь злякалася чи що. Такі кольорові гарні крильця були. Ну і ось так, друзі, складаю її, спираючи на сітку. Потім натягну мотузку, щоб коли будуть вітри, щоб її не хитало, щоб вона не падала. І ось так вона буде стояти та просихати. А взимку собі взяли да й дали. Ось такі в нас справи. Сусідка пригостила мене петрушкою, так як в мене петрушка цьогоріч не зійшла, цілий тазик зараз перекришу і буду сушити її. Також вирішила ще спекти домашній хлібець. Та як вже давно не пекла, часу трішки вже більше, вже підходить потихеньку. І зараз будемо в духовку випікати. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за все-все, що ви робите для мене. А я стараюся трішки сільського життя показати для вас. Звичайно, це не весь об'єм, який ми робимо за день. Ну, але от таку краплиночку. Знаю багато людей, які все життя прожили в селі і виїхали по обставинах сімейних та не сімейних, то в місто, то в інші країни. Але все-таки хочеться донести, показати ось таку працю тим, чим ми живемо.
І в нас суботній день вже закінчується, завершується. Зараз ще свинкам, кроликам, собакам і тому прочі, прочі будемо давати. І будемо відпочивати. А вам чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра та гарної, тихої, спокійної неділі. Все буде Україна. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім"я.